У мене, на жаль, знову збилася запись. Не знаю, чого воно збилося. І от ми закінчили на тому, як ми на оцей Макра... Макларен летимо. І потім... Ой, я забув зробити замідлену зйомку. Ладно, і то нічого не сталося. Ми летимо. Цей пішло це виглядає. Oh no, Mister Fish! You go to family! You go to Tazi! І потім Тазі. Ладно. І потім... То-да-да-да-да-да-да-да. Пау! Подивіться, яке розкурьожило. А поліція вже їде. А поліція вже їде за той Макларен. Вівсю. Вже свою максималку розганяє, вже по плані, вже зараз, походу, лопне двигун. Та ще й стрибне. Він, походу, і буде стрибати. А ні. Він реально стрибає. Ой-ой-ой. Ладно. На цьому все, в принципі, мої друзі. Я склав три частини, бо тому що воно чогось запись збилася. Так би був два відео. Походу, у себе було одне по графіку, у себе було одне BeamNG Drive, а друге по Age of Civilization два. Я би так хотів, но збилася запись. Я хотів на п'ятнадцять хвилин, тому я ще чому не, не зміг завтра, тому що мене вчора, тобто вчора, бо у мене вчора було, я святкував своє день народження. А я ще раз вам дякую за те, що ви мені зробили до, ну, доступними вже нарешті ті десять підписників. Я вам дуже дякую, а я ще дякую за вісімдесят переглядів на е, перед минулому відео. Я не знаю, як ви... Ви монстри, ви круті. Я не знаю, як ви це зробили, але ви дуже постарались, бачу. Для мене це дуже класно, ви мене мотивуєте. І дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, звісно, пишіть коментарі. Як вам це відео, чи вам його сподобалось, чи мені знімати такі рубрики, або запропонуйте свої рубрики, або запропонуйте, які наступні ігри мені грати. Я буду дуже вдячний за хоча б один коментар. А поки що всім па-па-па-па.